Розпочинаємо молодші аркани вивчати, і перші у нас на черзі це тузи. Чудова активна карта, всі тузи мають одне загальне значення. Це імпульси, це шанси, це нові можливості і це ризики. Про кожну з карт я вам буду розповідати, так як я вам розповідала про старші аркани, то я вам саме скажу про молодші. І пам'ятайте, можливо, про молодші буде інформація більш стисла, але пам'ятайте, про кожну карту, як я вам і казала, можна написати цілий роман. Дуже багато значень має кожен аркан, неважливо, це старший аркан чи молодший. Згодом у вас будуть свої напрацьовки, згодом ви будете підчитувати якусь інформацію, ще, можливо, дивитися інших майстрів, і ви собі обов'язково занотуєте ще якісь значення. Моя ціль – дати вам основне, те, що працює. Отже, починаємо. Тузи. Імпульси, шанси, можливості і ризик. Туз жезлів. Яскрава така карта, яка показує нам новий початок. Ця карта дещо схожа на старший аркан Маг, тому що вона вміщує в собі величезну силу. Це дуже енергійна карта. Будь-питання будь-якого змісту, чи то ви питаєте про роботу, чи то про стосунки, туз жезлів завжди показує активацію. Це владнання будь-яких справ, які б вони не були погані, коли є у нас туз жезлів, це показує, що початок, знаєте, як лучик, десь промінчик світла, десь в кінці тунелю. Тобто, коли ми бачимо туза жезлів, означає, що справи починають рухатися вверх. Це добре. Одночасно ця карта показує пригоди, активацію, рішення якихось проблем, виникнення чогось нового. Ну і як фінал, коли ми дивимося вже в кінці, припустимо, розклад, розкладу будь-якого, будь-яка тема, і в кінці падає туз жезлів, завжди думайте про те, що справи владнаються самим найкращим шляхом. Стосовно особистості, ну, звичайно, якщо ми бачимо туза жезлів, це дуже яскрава особистість, дуже активна. Тобто, коли звертаєшся до цієї людини, вона все знає, все вміє, все хоче робити, йде вам назустріч. Це такий собі, знаєте, двигунчик перпетум мобіле. Це людина-ентузіаст. По тузу жезлів проходять ті люди, які навколо себе згуртовують людей, щось організовують, і причому їм не потрібно там довго думати, щось шукати. У них уже все готове, все є для того, щоб діяти. Дуже активна карта і дуже активна людина по тузу жезлів.
Стосовно роботи, як правило, ця карта показує улюблену роботу, те, що людині подобається, коли людина біжить на роботу з задоволенням, буквально не те, що відпочиває на роботі, а активно виконує свою роботу. І тут питання, як, ну, припустимо, звучить, чи знайде людина роботу? Так, якщо ти ввімкнешся, якщо ти будеш активно діяти, шукати, там читати якісь пропозиції, питати оголошення, відсилати десь резюме, звісно, ти знайдеш роботу, яка буде відповідати твоїм вмінням, можливостям, твоїм бажанням. Якщо у людини вже є робота і випадає туз жезлів, тут можна казати про те, що роботу людини буде замічено, тобто вона не, не буде десь там плестися позаду, це відзначення, це похвала якась, можливо, навіть просування по кар'єрній драбині той. Якщо йде мова про вкладання фінансів, так, ось людина хоче розвивати бізнес, і коли в нас з'являється туз жезлів, це успіх, це фінансові починання, це розумне вкладання грошей, якесь інвестування саме в ту справу, яка буде просуватися. Туз жезлів показує нам зріст добробуту. Це добра карта, це починання, і, як правило, вона показує щось нове. Тобто це може бути і нова робота, і новий якийсь бізнес, і якісь нові починання. Дуже добрий прорив, це, знаєте, як благословення на вдалу роботу. Стосовно відносин, людських відносин і питання будь-якого відтінку чуттєвого, коли ми бачимо туз жезлів, це показує, знову ж таки, добре починання. Якщо у людей сварка, туз жезлів показує перемир'я, активацію, партнери йдуть один одному назустріч. Якщо людина в пошуку, саме туз жезлів може показати, що, можливо, хтось і з'явиться. Це карта дуже такої, знаєте, сексуальної енергетики, яскрава карта, коли люди тягнуться один до одного. Туз жезлів показує дуже часто шлюб і народження дітей. Далі, здоров'я. По тузу жезлів – це прилив життєвих сил. Ця карта показує, в принципі, одужання. Але пам'ятайте, всі практично жезли від туза і до короля часто показують травми. Жезли у нас асоціюються з кістками. Тобто будь-які травми, вони можуть бути просто як, ну, забилася людина, впала, забилася, так, якісь пошкодження, до переломів. Це як сигніфікатор. Але взагалі, якщо, от, припустімо, людина хворіє і стоїть питання, чим закінчиться хвороба, туз жезлів саме показує одужання. Дуже добра карта, і пам'ятайте, що часто туз жезлів показує вагітність і благополучні пологи. Тузи, всі тузи показують, всі чотири тузи показують напрямок. Це питання про місце. Пам'ятаєте, ось в старших арканах ми дивилися, де може відбуватися подія, та де завгодно там, і щось пов'язано з дорогою, автостоянки, або десь високо, якщо та башта. Так?
Тузи показують напрямок. Так ось, туз жезлів показує напрямок півдня. Саме напрямок півдня. І вже іншими картами, коли ви будете докладати додаткові карти, ви вже будете розуміти, де саме. Але пам'ятайте, що тузи – це напрямок. Час по тузу жезлів – це з першого по десяте вересня. Ще раз хочу вам нагадати про час. Це мої власні напрацьовки і те, що я примічала, те, що дійсно працює, і так і інші майстри викладають. Але час у вас може бути у кого, у кожного з вас різний. Тобто ви, коли робите розклади і коли там дуже чітко стоїть питання саме про час, ви собі записуєте, як у вас програється та чи інша карта, коли ви питаєте про час. Але в мене туз жезлів програється це перше, від першого по десяте березня. Березня, я сказала вересня, березня, перше десяте березня, саме оці десять днів. І порада, коли випадає туз жезлів, то використовуй всі свої шанси, активно дій, вмикайся в роботу і все буде добре. Туз жезлів, пам'ятайте, він завжди підкріплює, він дає енергію будь-якій карті, але в таке, знаєте, в добре русло, в добре починання. Це у нас був туз жезлів. Наступний у нас туз пентаклів. Як я вам вже казала, це стихія землі і це більш карта, яка нам розказує про щось матеріальне. Це більш іде про фінанси, це про роботу, якесь вкладання, матеріальне благополуччя. Це вже якби дії певні зроблені, але тут більш увага звертається саме на фінанси, на грошовий момент. І основне значення – це матеріальна стабілізація. Туз пентаклів дуже добра карта, коли йдуть розмови про вкладання грошей, про якісь здобутки матеріальні. Дуже часто це показує спадщину, якісь подарунки. Подарунки від маленького до такого масштабного подарунка, це квартири, машини, тобто туз пентаклів у всій колоді це сама масштабна фінансова карта. І, в принципі, на будь-яке питання вона відповідає стверджувательно. Стосовно особистості, це, знаєте, так сказати, людина дуже авторитетна, можна сказати, це улюбленець долі, але дещо трохи заматеріалізований, щоб так сказала. Ну, тобто будь-які дії ця людина робить не просто так, а треба винагорода. Хоча, ну, не обов'язково, в принципі, це не є погано, тому що дійсно кожна робота повинна якось оплачуватися. Тут нічого такого поганого немає, але туз пентаклів показує людину, яка дійсно володіє знаннями, яка знає, що хоче, і ця людина, в принципі, за добробут. Вона любить, щоб було добре облаштовано будинок, щоб була улюблена робота, щоб не виникало таких питань, ой, де мені взяти грошей на якусь проблему. Це людина, яка вміє заробляти гроші, яка, скажімо так, ну, фінансово успішна, і по тузу пентаклю можна сказати, що це таке баловень долі, улюбленець долі, скажімо так.
Ну, робота і фінанси. Наступне питання по цьому, по цьому аркану. Тут однозначно у вас дуже широке поле для фантазії, можете своєму клієнту розповідати про будь-який успіх. Тому що якщо питання, чи знайде людина робота, звісно, по тузу пентаклів знайде, причому робота буде дуже добре сплачуватися. Людина буде отримувати за свою роботу ті кошти, на які вона розраховує. Якщо вже працює, це визнання, це підвищення заробітної плати, можливо, якісь винагороди. Там, пам'ятаєте, коли ж раніше було такі чи тринадцяті зарплатні, чи просто якась винагорода. І, в принципі, це стабільний дохід. Те саме стосується, коли у людини є бізнес. Туз пентаклів показує процвітання, зростання фінансових там, е, всяких маніпуляцій, це вдалі інвестиції, партнери не підводять, папери підписуються вчасно, і це все дає розвиток на майбутнє. Тут ви не схибите, якщо розхвалите і вкажете людині, що в неї дуже такий добрий шлях. Але пам'ятайте, ми дивимося завжди на карти, які поруч. І ось я вам фішку кажу. Це вас вже, як кажуть, навчаю, як зчитувати карти сполучення. Ну ось, припустимо, стоїть Верховна Жриця, так, і поруч падає туз пентаклів. Тут треба бути дуже обережним, тому що на кон поставлені великі гроші, а старший аркан Верховна Жриця показує нам таємницю. Тобто тут може бути таке, знаєте, підводні камні, і треба негайно відкрити цю таємницю, щоб потім той туз пентаклів не перетворився в попіл. Дуже уважно дивіться, які карти поруч. Стосовно відносин, ну що можна сказати? Це добрі стосунки, це, як правило, шлюб, це люди, які, знаєте, як ото кожна птичка несе в дзьобику свою гілочку, кожен старається, кожен вкладається. Добрі стосунки, але тут вони трішечки, якби, скажімо так, не позбавлені такого, ну, якоїсь матеріалізації. Але це ж не завжди є погано. Тобто, розумієте, є таке поняття, пам'ятаєте, з коханим і рай десь там в якомусь шалаші. То от по тузу пентаклів тут не про це. Тут якраз люди, які у, ставлять собі за ціль жити добре, вони вкладаються в ці стосунки. Тут є довіра, тут є бажання мати дітей, продовжувати родину. Тобто от в стосунках я цю карту називаю земні радощі. Це дуже добра карта. От, тому на будь-які відтінки стосунків, в принципі, коли випадає туз пентаклів, можна думати про те, що все у людей буде добре. Здоров'я. Ну, це однозначно міцне здоров'я, одужання. Тут я не можу сказати, що є якісь підводні камні. Туз пентаклів на питання про здоров'я – це завжди одужання, тут хвороб ніяких немає, хіба що тільки може бути вагітність. Стосовно місця, туз пентаклів вказує направлення північ.
Час в днях це може перше, десяте грудня. І в якості поради, ну, це рушайте вгору, тримайте свою пентаклю, вкладайтеся, не бійтеся, тобто попереду у вас тільки зростання і процвітання. Туз мечів у нас це нова стратегія, як і будь-який туз, це шанси, вкладання, це нові плани, раціональне мишлення, успішна боротьба в будь-якій сфері. Туз мечів, незважаючи на те, що це така карта, скажімо, трохи колюча, так, бо там гострий предмет, але дуже на багатьох арканах, саме на тузу мечів, якщо ви, ну, уважно подивитеся, там на, ту, на самому мечі якби зверху надіта корона. Це символ успіха, скажімо так, це більш королівська карта. Тому, незважаючи на те, що вона дещо холоднувата, це все одно карта успіху. Причому це такий успіх, знаєте, коли жезли і пентаклі, вони дещо такі, знаєте, більш м'які, а от туз мечів – це коли, знаєте, одним махом вирішуються всі проблеми. Це, знаєте, як відсікання всього зайвого. Те, що мені не потрібно, я з тим розпрощаюсь без жалю, тому що я знаю, що мене попереду очікує успіх. Це дійсно так, це карта ризику, але цей ризик обдуманий і спрямований. Тут є якась певна ціль, певна стратегія. Пам'ятайте, що мечі – це у нас стихія повітря, і ця стихія відповідає саме за мислення. Тобто людина обдумала стратегію, все обдумане, і тоді вже відсікається все зайве, і йдемо ми до успіху. Це добра карта, це показник сили, це той момент, коли, коли можна впоратися з будь-якою бідою, з будь-якою проблемою, без всяких сентиментів, довго не роздумуючи, отак от раз, розставили крапки над «і» і все вирішили. Стосовно особистості, це людина дуже дисциплінована, сильна, активна, розумна. Тут такий запас знань, що вистачить на кожного. Скрізь ця людина може впоратися з будь-якою ситуацією. Це людина здібна до всього. Але тут можуть бути такі моменти, коли дещо жорстковата людина, знаєте, така холоднувата, тут немає ніяких сентиментів. Сказано, зроблено, все. Якщо навіть ця людина схибила і доводиться якось з'ясовувати стосунки, ця людина дасть обов'язково відсіч і обов'язково відповість, чому відбулося саме так. Стосовно стосунків, взагалі людських стосунків, це, в принципі, стосунки непогані, вони дуже активні, але тут, знаєте, тут скоріше таке бажання з'ясувати, що до чого, тому що по тузу жезлів тут не може бути якихось таких прихованих моментів, коли щось незрозуміло. По тузу мечів зрозуміло все абсолютно. І якщо навіть виникає якась незрозуміла ситуація, і, ну, припустимо, от Питання, що в нас буде надалі? То тут можна сказати, що туз мечів не допускає ніяких прихованих таких якихось незрозумілих моментів чи якихось мотивацій. Туз мечів розставляє всі крапки над «і», тут все зрозуміло і чітко. І навіть якщо, припустімо, може бути у пари розставання, то якраз туз мечів показує, що ніхто ні з ким не буде церемонитися. Один раз все об'яснили, з'ясували, вирішили, поставили крапки і розбіглися. Ну або так, припустімо, люди хочуть, бажають одружитися. Теж без всяких проблем вирішили, поставили батьків, попередили, розказали, все пояснили, подобається, не подобається, ми вирішили так. Тобто тут рішення без будь-яких коливань. Можливо, дещо трошки жорстоко, але, але так і є. По тузу мечів часто проходить зачаття, і але ж по тузу мечів також може приходити рішення про аборт. Тому що, пам'ятаєте, я вам казала, це рішення безапеляційне, раз і назавжди рішили, оскільки це туз мечів, така гостра карта, то тут вже забігаю наперед щодо здоров'я, кажу вам, що це може бути і оперативне втручання. От стосовно здоров'я, в принципі, тут є життєві сили, тут все добре, є одужання, але туз мечів і взагалі всі мечові карти, якщо тут від туза і до короля мечів, тут треба казати про те, що можливе оперативне втручання. Але якщо у нас є туз мечів, то ми можемо казати, оперативне втручання, воно хоч і необхідне, але воно буде вдале. І сама операція пройде добре, і післяопераційний період теж буде добрим, так все, все як треба буде йти. Життєві сили є, одужання є. Стосовно місця, туз мечів вказує напрямок сходу. Час з першого по десяте вересня. І як порада тут так звучить: наведіть порядок в своїх думках, в своїх справах. Відсічіть все зайве, що вам завагає, заважає, вибачте, розвиватися і рухатися вперед. І замикає ці чотири карти туз кубків, ну або туз чаш, кому як зручно, так можете називати. Тобто ми тут бачимо повну чашу, через яку лється вода через край. Туз кубків – це, ну, можна сказати, як туз пентаклів в плані фінансів, така сама шикарна карта, так? То туз кубків нам показує, звісно, сферу почуттів, і тут теж ви можете фантазувати і розказувати дуже багато чого доброго, тому що туз кубків – це дуже добра карта. Це карта радості, щастя, наповненості. Загальне значення – це коли все добре буквально лється через край.
І тут про що б ви не питали, будь-яка сфера людського життя, ця карта показує успіх, процвітання, щастя, зустріч, любов, кохання, нове кохання, коли повертається старе кохання, це народження дітей, це весілля, це можуть бути вінчання, зустріч з друзями, що завгодно. Це самі добрі моменти, які можуть зустрічатися в людському житті. Стосовно особистості, це енергічна людина, енергійна, дуже відкрита, життєрадісна, знаєте, такий веселунчик. Це людина, до якої звертаєшся, побалакаєш з цією людиною і прям піднімається настрій. Ця людина ніколи не ниє, ніколи не скаржиться. Цю людину все влаштовує, вона може насолоджуватися життям, що б там би не відбувалося. Активна, життєрадісна, світла, відкрита людина. Стосовно роботи, фінансів, це можливість робити те, що хочеш. Якщо людина в пошуку роботи, по тузу кубків вона знайде цю роботу, і ця робота буде дуже вдала, людина любить цю роботу, це її улюблена справа, людина може там реалізуватися і показати всі свої можливості. Стосовно, якщо вже людина працює, є робота, і на питання, що буде далі, то, звісно, все буде добре. Якщо навіть там якісь конфліктні ситуації, конфлікти вирішуються в позитивну сторону для того, хто питає, і надалі все буде йти гладенько і рівненько. Стосовно будь-якого бізнесу, це, звісно, процвітання, наповнення. Чим би тут би людина не займалася, який би рід діяльності не був, туз кубик, туз кубків показує процвітання, успіх, зростання фінансового благополуччя. Якраз туз кубків – це та карта, яка покращує будь-яку негативну карту поруч. Про що б тут би не питали, тут можна сказати, що все вийде добре. Навіть якщо випадає Верховна Жриця, яка показує таємницю, і ця таємниця може трохи лякати, якась невідомість, так, а вдруг там погані якісь таємниці, так, то туз кубків якраз показує, що відкриється щось добре, те, що люди не знали, не очікували. Тут випливає інформація, яка буквально всіх радує і вирішує всі проблеми. Дуже така яскрава, чудова карта, яка поліпшує будь-який негатив, який би не випадав би у вашому розкладі. Стосунки. Це часто нові стосунки, це часто нова закоханість. Це, знаєте, коли, <laughs> так я вам скажу, людина буквально дуріє, шаленіє від кохання. Частенько ця карта також показує старого кохання, те, що забулося, або, наприклад, люди вже давно-давно в стосунках, вже це е, такі пройшли роки, і, здавалося б, все вже трохи немає, ну, такої потужності, яскравості. Так от туз кубків може показувати, коли людські почуття спалахують з новою силою. Чоловік, якому вже п'ятдесят років, він знову закохується в свою дружину, яку любив колись давно, молодою, вісімнадцятирічною, або в жінки часто спалахують такі, знаєте, свіжі почуття.
Тут також проходить зачаття, бажання мати дитину, але туз кубків нам ще дуже часто показує пристрасть до алкоголю. Пам'ятайте, тут, знаєте, людські ж почуття, вони ж можуть бути, ну, доволі яскравими. Частенько у мене як це програється. Ось пара живе, все добре, все щасливі, і дружина каже, ось як вип'є, так і любить мене. Розумієте? А каже, а, я, а коли тверезий, ніколи мені про це не скаже. То тут таке відчуття, а я їй кажу, ну те, що у тверезого на умі, те, як то кажуть, у п'яного на язиці. Тобто звертайте увагу, туз кубків – це така карта трошечки е, зайвий алкоголь, тобто стимуляція мозку, але це не обов'язково. Стосунки добрі, це радість, повага, це шлюб, закоханість, здоров'я, чудове здоров'я, одужання, але як сигніфікатор, я вам казала, тут можуть бути отруєння рідиною будь-якою, і в тому числі алкогольне отруєння може бути. Ну, це якщо негативні карти поруч. Або, припустімо, стоїть питання. До речі, ось вам скажу, буває таке, так, от все добре, все добре. І тут випливає отакий ось момент, припустімо, друга половинка, ну, частіше це чоловік, так, зловживає алкоголем. І ось стоїть питання. Я його лікую, я от вкладаюся, там ми, припустімо, звертаємося до спеціалістів, і чого мені очікувати? І ось дивіться, якраз туз кубків може вам показати, особливо якщо є поруч негативні карти, що людина буде продовжувати пити. Тобто, з однієї сторони, це карта така добра, радісна, з добрими подіями, а з іншої сторони вона може показувати негатив, тому що коли чогось занадто, це дійсно вже не є добре. І ось коли туз кубків і саме у нас на зловживання алкоголем, то якраз це і показує, що може пити ще як кінь ще з більшою силою. Стосовно місця, туз кубків нам показує захід. Час це з першого по десяте червня, саме оці днів. Ну і в якості поради туз кубків нам каже, насолоджуйтесь життям, беріть від життя все, що воно вам дає, але ж, ну, в розумних мірах. Це у нас такі були мечі. Ще раз вам нагадую, у мечів дуже багато значень. Треба ці аркани, да взагалі будь-які, вивчати більш поглиблено, але на це вам потрібно будуть роки. Таро неможливо вивчити досконало ось за оці уроки, що я вам даю. Я вам даю, нагадую, основне значення, те, з чим ви зможете працювати. Але згодом ви будете розкривати для себе кожен аркан і бачити інші сторони того чи, тої чи іншої карти. Вивчайте з задоволенням.